Добрий день! Сьогоднішня наша лекція – це ділення кола на рівні частини. Це потрібно для того, щоб побудувати нашу наступну практичну роботу геометричні побудови. Зробимо штрих-пунктирною осьовою лінією центр нашої окружності. Не забуваємо, що штрих-пунктирна лінія повинна закінчуватися лише штрихами. Потім нам необхідно взяти циркуль і будь-яким радіусом, неважливо яким, ну хоча б не менше там 30-40 мм, робимо тоненькою лінією нашу окружність. Нагадую, радіус будь-який. Ми бачимо, наша окружність перетинається з осьовою лінією в чотирьох точках. Центр називається О. Пронумеруємо точки 1, 2, 3, 4. Цю окружність ми поділимо з вами на три частини. Це самий простий метод поділу на три частини. Для цього потрібно взяти циркуль. Тим же радіусом, яким ми креслили окружність, зробити дугу з будь-якої точки, яка вам подобається в даному випадку. 1, 2, 3 або 4. Я, наприклад, беру точку 2 і роблю дугу так, щоб вона перетнула окружність один раз, потім дотикнулася до центра і перетнула окружність ще в одній точці. Тобто ось у нас точки, які перетинаються з окружністю в двох місцях. Ця дуга повинна бути обов'язково рівна радіусу. Тепер з'єднуємо ці точки. Раз. І так як я робила дугу з точки 2, то значить вершина мого трикутничка буде в точці 4. Все це робимо тоненькими лініями. З'єднуємо точку 4 з протилежною точкою. Тобто от ми з вами поділили нашу окружність на три рівні частинки. Можна робити це з точки 1, з точки 4 або з точки 3. Тобто головне навчитися ділити окружність на три рівні частини. Тепер нам потрібно зробити окружність, яку ми поділимо на 6 частин. Знову ж таки робимо осьову штрих-пунктирну лінію. Під кутом 90 градусів робимо горизонтальну штрих-пунктирну лінію. На місці перетину цих ліній у нас буде знаходитися центр нашої окружності. Це в нас буде поділ на 6 частин.
Знову робимо окружність будь-якого радіусу. Можна взяти радіус той же самий, це не є принципово. Проводимо окружність тоненькою лінією, бо в даному випадку нас цікавить не сама окружність, а поділ її на рівні частини. Знову нумеруємо наші точки 1, 2, 3, 4. Для чого в даному випадку ми вчимося ділити окружність на 6 частин? Тому що ми будемо в майбутньому викреслювати болтове з'єднання, там, де гайки і голівки болтів мають шестигранну форму. Знову беремо циркуль. Для поділу ми можемо використовувати точку 1, 3 або 4, 2. Ну, наприклад, використовуємо 4, 2. Я ставлю ніжку циркуля в точку 2 і проводжу дугу, яка дотикається до центра і перетинає коло в двох місцях. Те ж саме робимо з точки 4. Це також буде дуга того ж радіусу, яка перетне коло в двох місцях. Разом вони дотикаються в центрі О. Ось у нас є точки, які перетинаються з окружністю. Тепер беремо лінієчку і дивимося, де в нас буде наш шестигранничок. Оця точка, де перетнулася з окружністю, точка 4, наступна точка. І так, по черзі ми з'єднуємо всі 6 точок. Зверніть увагу, точку 3 ми обходимо, бо інакше це вже буде не поділ на 6 частин, а на 8 нерівних частин. Це неправильно, бо ми ділимо окружність на 6 частинок. І от таким чином ми вписали в нашу окружність такий шестигранничок. Якщо за основу прийняти точки 1, 3, вийде той же самий шестигранник, але його вершина буде знаходитися в точці 1 і в точці 3. Наступний поділ 4 частини. 4 та 8. Зразу зробимо 4 частини та 8 частин. Для цього ми також проводимо штрих-пунктирну осьову лінію під кутом 90 градусів. Лінія в нас повинна бути тоненька. Знову беремо циркуль і проводимо окружність. Ну, знову таки, будь-яким радіусом. Можна брати менше, якщо немає місця, можна ту ж саму. Проводимо окружність. Тепер зверніть увагу, що таке поділ на 4 частини. В принципі, ми вже осьовими лініями ділимо нашу окружність на 4 частини. Тобто ми можемо вписати сюди чотиригранничок. Тобто, з'єднавши точки 1, 4, 3, 2 і знову 1, ми отримаємо чотиригранник. Як поділити дану окружність на 8 частин? Для цього ми знову використовуємо циркуль з відкладеним на ньому тим же радіусом. З точки 2 робимо в просторі засічку сюди. З точки 3 робимо засічку сюди. З точки 2 робимо засічку до перетину. Тобто ми робимо засічки, щоб вони між собою перетиналися. Як тільки вони перетнуться, далі нам вже, в принципі, окружність не потрібна. І з точки 1 робимо засічку. Тобто ми отримали засічки не на колі, а ще з точки 1 ми робимо засічку сюди. Ми отримали наші засічки не на колі, а поза межами кола. Тобто ось вони в нас. Що ми робимо далі? Далі ми з'єднуємо протилежні засічки так, щоб вони пройшли рівно через центр, тоненькою лінією, тобто нас не цікавлять усі подробиці нашої побудови. Нам необхідно показати вже готовий результат. Що ми робимо далі? Ми вже 4 точки мали, тепер у нас є ще додаткові 4 точки, які ми між собою з'єднуємо. І таким чином, якщо ви все зробили правильно, то ми отримуємо рівносторонній восьмикутник. Таким чином ми поділили нашу окружність спочатку на 4, потім на 8 частин. Це такі простенькі побудови, тобто 3, 6, 4 та 8 частин. Я ще забула сказати, коли ми з вами ділили окружність на 6 частин, ми могли ще поділити її на 12. Яким чином? Давайте повернемося до даної окружності. Поставимо ніжку циркуля в точку 1 і зробимо ще одну додаткову засічку. Раз. І ще одну додаткову засічку 2. Тобто, якщо зробити дуги з кожної з чотирьох точок, то ми отримаємо ще додаткові точки. І якщо ми їх з'єднаємо, то ми отримаємо не шестигранник, а 12-гранник. Наступна поділ буде трошки складніший, тому що ми ділимо на 5 рівних частин. Тут вже нам не лише засічки потрібні, а ще деякі додаткові побудови. Окружність ділимо того ж радіуса, як і до цього. Тобто будуємо просто, в даному випадку, так як ми тренуємося, будуємо просто будь-яку окружність. Знову ж таки, вона в нас має центр О, вона в нас перетинається з осями в точці 1, 2, 3, 4. Це в нас буде поділ на 5 частин.
В нас є радіус. Ми ставимо, тут будьте уважні, ми ставимо ніжку циркуля в точку 4, робимо засічку на окружності. Це перше. Можемо так навіть трошки навести, щоб вам було зрозуміліше. Ось ми зробили засічку. Далі, в тій точці, де засічка перетнулася з окружністю, ми опускаємо на горизонтальну вісь перпендикуляр. Назвемо його, наприклад, точка N. Нас цікавить відстань 1N. Тобто нас цікавить оця відстань. Ставимо ніжку циркуля в точку N і оцим радіусом N1 робимо засічку на горизонтальній лінії. Назвемо її, наприклад, точка М. Тобто, ще раз давайте поставили ніжку циркуля в точку N до точки 1 і цим радіусом зробили засічку. Так от, 1М, оця відстань, я її спеціально наведу пожирніше. 1М – це є 1 п'ята частина нашого кола. Що ми робимо далі? Далі ми просто беремо циркуль, ще раз на ньому перевідкладаємо 1М. Тут чим точніше ви зробите, тим рівніше отримаємо п'ятикутничок. І далі ставимо ніжку циркуля в точку 1, робимо одну засічку, і зразу ж можна зробити іншу засічку. Переміщуємо циркуль в засічку, робимо ще одну. І з іншого боку робимо ще одну. Таким чином, де ж тут буде наш п'ятигранничок? Ось ми знаходимо від точки 1, робимо лінію вліво, потім робимо лінію вправо. І потім з'єднуємо інші засічки по черзі. Тобто у вас повинен вийти отакий п'ятигранничок. Може, він з першого разу і не вийде, але чим точніше ви зробите побудови, тим точніше у вас все вийде. Оці всі відстані в ідеалі повинні бути абсолютно однакові. Тепер дивіться, є ще поділ на 7 частин. На 7 частин. На 7 частин набагато простіше, ну як набагато простіше, він будується на основі 5 частин. Але для того, щоб побудувати поділ на 7 частин, у нас береться те ж саме, робиться засічка, опускається перпендикуляр, і оця відстань 1N, вона вже є однією сьомою частиною.
Ну, в принципі, все. Дивіться, ми з вами навчилися ділити на 3, 6, 12, 4, 8, 5, 7. Тобто вам необхідно, я вам лекцію в Moodle скинула, але вам необхідно побудувати оці всі побудови. Просто можна в зошиті і скинути мені фото. Це лише 1/3 частина нашої теми. Наступне відео в нас буде про спряження. Спряження трошки складніше, але нам все одно його потрібно пройти.